Чоловік загинув під час ремонту автомобіля. Трагедія сталася у селі Мала Любаша Костопільського району близько 15-ї години. 55-річний костопільчанин працював на місцевому приватному підприємстві. Того дня він разом із іншими двома колегами ремонтували мікроавтобус, який був з увімкненим мотором.
Всі троє перебували в оглядовій ямі. На кардан автомобіля замотало верхній одяг костопільчанина. Колеги кинулися рятувати чоловіка, однак не зуміли. Лікарі швидкої медичної допомоги, які прибули одразу за викликом, лише констатували смерть чоловіка. За їх словами, попередньою причиною смерті є удушення чоловіка. Тіло його направили в морг для проведення судово-медичної експертизи, яка і встановлюватиме остаточну причину смерті. У правоохоронці наразі за цим фактом проводять досудове розслідування за частиною 2 статті 271 Кримінального кодексу України «Порушення вимог законодавства з охорони праці».